Передачі, чи мені передайте, потім я оголошу, так?
Передайте, будь ласка, я подивлюсь. Вирішимо. Через секретаря, будь ласка. Так, доповнення. Дайте я ознайомлюсь хвилинку. Ага. Ага. Угу. Так, ну у нас фактично змінилося доповнення. Доповнення до клопотання. Скажіть, будь ласка, прокурор також зазначає, що ви не надали жодних доказів. Ну, ви зможете з цим ознайомитися. Ви плануєте щось, якісь докази подавати?
Е, куди, куди саме це, е, це, по-перше, доказ — це те, що я звертався адвокатським запитом, да, до Офісу Генерального прокурора, е, якраз для витребування картки руху щодо кримінального провадження.
В слідчому судді. Я просто хочу нам звернути увагу, що до клопотання Нестеренка не надано жодного документу.
Ну, його клопотання, яке він подавав, да?
Да, да, жодного.
Да, да, він, він не подавав, але тому і саме моє доповнене клопотання, да, поруч з ним є і, до, і додається адвокатський запит, так, мого звернення до Офісу Генерального прокурора, надається відповідь Офісу Генерального прокурора, який відмовив у задоволенні адвокатського запиту.
Угу. А, бачу.
І також це буде,
Будь ласка, передавайте, якщо бажаєте.
може тоді зразу також постанову про виділення матеріалів.
Угу. Так, тут надається адвокатський запит про надання інформації. Так. тринадцяте травня. Звернулося тринадцятого травня. Відповідь шістнадцятого травня. А в нас клопотання Нестеренко подано восьмого травня. Угу.
А може, я розумію, про що, може я прокоментую?
Зробимо наступним чином. Суд вважає, був прийняв рішення що про, від... про початок розгляду справи відсутності е, осіб, які не з'явилися, разом з тим, е, оскільки подано фактично доповнення до клопотання, в якому зазначені нові відомості, зокрема також змінюється, кому надавати, через що надавати. Суд приймає рішення направити, приймає рішення направити копію цього, цих доповнень до клопотань Офісу, е, і Офісу Генерального прокурора, і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі разом з додатками, які долучив захисник. Так, тому засідання буде відкладатися.
Е, так, також е, суду витребовувати ухвалу про, про in absentia, або ви її, чи ви її надасте?
Давайте на наступне засідання надамо.
Надасте, добре. Ну, це я не бачаю тут якогось порушення. Ми можемо самі, ну, как би, ми можемо звернутися, можемо в повному доступі її подивитися, якщо номер. Далі. Так, щось ще ви хочете додати ми до матеріалів справи?
Е, Чи можемо ми ознайомитися перед
Да.
Зможете, звісно.
наступним засіданням? Да.
Да, якраз зможете ознайомитися з запереченнями, запереченнями і зробити.
Угу.
Отже, ще щось невідкладне є терміново.
Ваша честь, всі клопотання були подані, доповнення до клопотань були подані. Наразі інших доказів немає.
Все, тоді відкладаємося. Зараз визначимо дату. Дату ми зробимо через тиждень, щоб встигнути, щоб встигли, встигли дійти з клопотання. Ну, заперечення. Так. Відкладаємося на двадцять сьоме число. Саша, хтось зможе інший на дванадцяту годину?
Двадцять сьомого?
Да. Давай, краще, давайте на п'ятнадцяту годину.
На двадцять сьоме на п'ятнадцять, да?
Можна?
Да.
Да, двадцять сьоме травня, п'ятнадцята година нуль хвилин. Так, секретар, тоді ми оцей, те, що долучили до повного клопотання, ми ксерокопіюємо, відправляємо і офісу, і САП відправляємо. І знову ж робимо повідомлення in absentia, якщо, якщо все в порядку, щоб у нас було вчасно. Отже, якщо невідкладних клопотань більше немає, тому суд завершує судове засідання і переніс. Так, все, судове завершено. Дякую, до побачення. Саша, у мене роздруковано, я можу все ж таки. Якщо є бажання, тільки напишіть.